Привіт усім, хто працює з металом та шукає бездротові кутошліфмашини, які вистоять при найвибогливіших завданнях. Саме такою компактною та продуктивною є наша нова топ-модель у бездротовому сегменті, потужна машина для складних завдань. Вона має таку ж потужність, як і мережева на 1500 Вт. і є справді потужна та витривала. Але звідки ця чудова продуктивність? Ми дали кутовим шліфмашинам дуже сильні магніти і товстіші мідні дроти, і знову оптимізували потік повітря. На додачу до хорошої продуктивності шліфмашина також дуже зручна та ергономічна. Вона ідеально підходить до моєї руки. Також ми експірували наші топ-моделі, топ функціями. Наші моделі мають можливість обертати акумулятор, а також фільтр від пилу. Ми пропонуємо шліф машини в діаметрах 125, 150 та 180 мм. міліметрів. І з або без регулювання швидкості я б також особливо хотів зазначити комплексне оснащення системами безпеки. Шліфмашина має супершвидкі гальма та педальну кнопку, найкращу кікбек-систему, доступну на ринку, яка створена комбінацією нашої перевіреної механічної муфти та електронного ключа безпеки. І, звісно, дуже хорошу антивібраційну систему. Крім того, маємо машини, які оснащені для використання разом з системою безпеки DC, як ви це бачите, яка захищає вашу машину і батарею від падіння з великих висот. Я можу розповідати багато більше про переваги даної шліфмашини, але спробуйте її самі і переконайтеся.